Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про те, що відбувається навколо Кримського мосту. Він же Керченський. Бачимо, що вже вдруге щось таке сталося. Щось злетіло, рух був спочатку зовсім зупинений, зараз він сповільнений, вони використовують, здається, одну полосу. Як результат, ми побачили такі настанови для божевільних російських туристів, які приїхали відпочивати в тимчасово окупований український Крим, щоб вони їхали сухопутним коридором. Про цей сухопутний коридор не тільки будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Ви знаєте, хочу, звичайно, з вами поговорити про сухопутний коридор. Я коли побачив цю мапу, знаєте, з стрілочками, що насправді, слухайте, та ніяких проблем поїхати з Крима чи доїхати до Крима. Виїжджайте з Ростову-на-Дону, їдете через так звану Д Н Р, через Маріуполь, через Бердянськ, і далі, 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 ви в Криму, супер, дуже всім подобається. То що ми можемо спостерігати на цьому сухопутному коридорі зараз?
Ну, по-перше, мені здається, в цій картинці, яку поширювали росіяни щодо схеми об'їзду, сухопутний коридор не вистачає ще частини, яка веде від Кримського мосту, від його частини в Краснодарі, в районі Сочі, чи де він там виходить, спочатку до Ростова-на-Дону. Це ще плюс п'ятсот кілометрів, і, до речі, на той частині досі тривають пробки і затори так само е- по дорозі до Ростова-на-Дону. Що відбувається далі? Далі пункт пропуску. Тобто фактично це той самий кордон, який завжди існував між Україною та Росією, неподалік від міста Новоазовськ. Там повноцінний кордон, повноцінна таможня, досмотр, перевірка документів, ну а потім довга дорога до Криму. І перші затори і перші корки починаються вже під'їжджаючи до кордону, якщо ми там кажемо про починалось там майже з Таганрогу, це кілометрів за шістдесят до пункту пропуску, вже було зрозуміло, що там корка. І потім корка така, що майже від Новоазовська, ну, Бердянська і далі. Тобто по всьому проходженню цього сухопутного коридору. І знов ми кажемо про потік в першу чергу, які застрягли по дорозі в Крим, які їдуть відпочивати. Але вчора і ми бачили таку саму ситуацію по автівкам, які дуже швидко виїжджали з Криму, розуміючи, що Кримський міст – це не просто так. Сьогодні цього потоку немає. Мабуть, що всім, кому було тривожно, вони вже поїхали з Криму, з кримської частини. Але потік в бік Криму, він зберігається, зберігаються корки І в самому Маріуполі, на під'їздах до Маріуполя, і в районі Новоазовська, тобто в районі пункту пропуска. Тобто все це ускладнено. І знову ж таки, це ускладнюється ще не просто легковими а, да, автівками і просто вантажівками, які забезпечують Крим, а військові вантажівки. Тобто весь військовий транспорт, він саме через сухопутний коридор, і все це відбувається одночасно. Ну, це якесь безумство насправді там витворюють вони. Ну, дуже цікаво за цим спостерігати, як вони будуть в цій ситуації. Ми таке вже насправді бачили минулого разу, коли трохи втомився Кримський міст. От зараз йдеться повторення. І з таких деталей, що мені здається, на що треба звернути увагу, що ну, росіяни ж не вчаться. Да? Тобто всі ті самі проблеми і їх там похибки, які були в логістиці забезпеченні проходження минулого разу, от зараз все повторюється один в один.
Ну, от ми бачимо так, що навіть вже жаліються самі російські фашисти, так звані зет-патріоти, так, які пишуть, що та дивіться через, я не можу вжити це слово в прямому ефірі, от через цих негарних людей, мається на увазі божевільні туристи, які вирішили, що ну, найкращий час відпочити в окупованому Криму це саме зараз. Так ось через них, що, звичайно, порушена логістика військова, військового транспорту, ну це те, про що ви казали. А от знаєте, що, про що, що мені цікаво, про що хотів вас запитати. Ми розуміємо, що це вже не вперше стається з Кримським мостом, так? Ну, мабуть, в перший раз це був більший шок, вдруге, ну, вже вони таке бачили. Але, а як відреагували, ну, от, окупаційна влада, так звана, звичайно, яка знаходиться в Маріуполі, так? Що саме, як вони це комунікували?
А власне ніяк. Тобто єдина частина, яка там підлягає комунікації, насправді в Маріуполі, на чому вони зосередились, це у всіх виникло питання, тому що дійсно це ж було минулого разу, всі розуміють, про що йдеться, як буде організований проїзд. Тому вони по- пообіцяли, що Маріуполь готовий до того, щоб пропустити все це через себе. Це викликало, ну, низку критики серед містян, це всі так разом посміялись, навіть там меми повиникало, такого ще не було в нас в Маріуполі, принаймні в пабліках проросійських, ну, реально висміяли окупаційну владу, розуміючи, що це, ну, повна маячня і наскільки воно насправді там щось готове. Тобто ніяк. І так воно, власне, і сталося. Ну, все інше ж не коментується. Все інше це одна та сама, в принципі, порядок денний, він однаковий для всіх проросійських каналів, коли його спускають, і я думаю, всі його читали, що весь день Вони очікували, що будуть такі удари возмездия, і от тепер все. А якось воно не склалося, здається, в них з відплатою. І сьогодні про це навіть не сильно згадують.
Ні, ну знаєте, вони вони зробили наймасові, наймасовішу, масованішу, вибачте, атаку на Одесу. От з травня минулого року нічого подібного не було, але, на щастя, протиповітряна, протиракетна оборона працює на відмінно. На жаль, була поранена одна людина, але, на щастя, ну, немає загиблих, так? Тож удар возмездия, як написало це російське Міноборони, вони намагалися все-таки здійснити. Я, знаєте, що ще побачив? Що, ну от ми говоримо про божевільних російських туристів, які приїжджають до Криму. І було декілька незалежні російські видання, говорили з декількома з них, запитували, а що ви там робите, навіщо ви туди їдете, чи ви не знаєте, що війна? І, ну і вони кажуть, ну знаємо, що війна, хоча от вже декілька днів, так, наприклад, атаки дронами щоночі, ну все одно їдуть і їдуть. То таке. Але е, побачив іншу історію про те, що Росія, про росіян, які готові купувати м- нерухомість в Маріуполі. А це що за люди? І що в них в головах, чи ви це розумієте?
О, ну це геть інша історія, ніяк не пов'язана з росіянами відпочиваючими. Тут, тут суто прагматизм більшою частиною. Тобто ця історія не повна, вона да, почалася там з російських, умовно кажучи, незалежних ЗМІ, але вона недорозказана до кінця, тому вона виникає такі купа запитань. Да? Справа, в принципі, полягає в чому? В тому, що з лютого вони запустили, оцю, анонсував її Путін, підписав і запустили програму іпотеки по Маріуполю. Вона, в принципі, стосується всієї наново окупованої території росіянами, однак будується виключно Маріуполь, тому ми так і кажемо, що вона здебільшого спрямована на Маріуполь. Так от, за цією програмою, за комплексом різного роду рішень, ті, хто мають маріупольську реєстрацію росіяни і подадуться на, у тому числі, цю програму іпотеки, приймуть в неї участь, там є хитрий механізм, прописаний компенсації за втрачене майно для обставлення житла, яке будуть вони придбавати. Тобто ситуація типу така, що я беру іпотеку, я заявив про те, що я хочу придбати квартиру в Маріуполі в іпотеку, в мене було якось в Маріуполі житло, там все втрачено і мені виплачують гроші. Гроші непогані. Тому росіяни масово скупають в першу чергу не житло, а документи, здебільше на зруйноване житло. І будуть подаватися на оцю іпотечну програму. З іпотечною програмою, яка де-факто вже стартувала, два будинки, принаймні, вони показали, що вони готують на рівні заливають бетоном зараз фундамент. Там справа в тому, що там приватні, умовно приватні забудовники це роблять за федеральні гроші. Це і навіть люди, які е, хочуть придбати це житло, умовно кажучи, да, вони його резервують і стають учасником програми іпотеки, на хвилиночку, не витрачаючи жодної копійки. Тобто їх вносять в реєстр, що ця квартира за ними зарезервована, віддають відповідний папірець. Вони з цим папірцем подаються на Росії на компенсацію, на отримання компенсації, отримують гроші зараз, а коли там щось буде побудовано, не буде. Чи може там деокупує Маріуполь взагалі Україна, да, з їхньої точки зору, що було б взагалі непогано. Ну, вони все одно в прибутку. Тобто вся історія, от вона виглядає ось так. Сказати, що там їдуть люди придбавати житло, ну не їдуть. Ну, насправді не їдуть. Потрохи там купують оці е- азіати, яких понавозу, по, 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 попривозили росіяни, що там будуть, будують Маріуполь, що збираються там залишатися. Але ну такого там буму, про який розповідають, у нього трохи інше коріння.
Ага, ні, ну зрозуміло, це дуже красива схема, так? Скупити документи, нібито у вас там є нерухомість, вона була знищена російськими військами.
Так.
Ну, за легендою, ні, ні, це Україна сама себе обстріляла, сама, сама себе знищила, сама себе повбивала і потім ще й е, здалася окупантам, як ми розуміємо. Так от, е, е, отримати ці гроші, ну а далі, ну яка різниця, можна пробухати, я не знаю, це ж Росія, так що е, є різні варіанти. Е, ось що, ще одна така дуже символічна подія, яка сталася, так, це вже тиждень тому було. Йдеться, звичайно, про повернення командирів Азову до України. Вони повернулися з Туреччини. Це на політичному рівні сприймали як такий ляпас Путіну, Кремлю і так далі, але я не про це. Ми розуміємо, що для Маріуполя і для окупантів, які там знаходяться, означає полк Азов. Що для них може означати той самий Редіс Денис Прокопенко, так, от він зустрівся з особовим складом, було, здається, фотографії були цього, то а про це як говорять?
Ну, це, знаєте, це було так, а, і кожна згадка про це, кожна фотографія нашого, наших захисників, які з'являються, це наче а, там атомну бомбу кидають просто в інфопростір маріупольський. Це, це просто, ну, воно. Росіян палає, в почекунів палає, наша проукраїнська спільнота підіймає голову. Ну, це прямо дуже потужно було. Це, мабуть, що з, от, на медійному полі і з точки зору результативності, ну, краще не вигадати просто. Це от Ідеально було. І дійсно, дійсно ми щасливі, дійсно росіяни бояться, вони розуміють і навіть не приховують того, що розуміють, що це буде відплата, що це буде помста, і що наші азовці і командири гарнізону Маріуполя, ну це не просто так. І весь цей символізм, коли вони будуть повертати Маріуполя, про це про, ну, впевнені всі. Ми впевнені, росіяни, ну, тут, тут складно переоцінити результат, е, який спричинила ця інформація, який втрати інформаційні, які понесли росіяни. Це не просто ляпас Путіну був, це, ну, я навіть не знаю, з чим порівняти, якщо чесно. Це, ну, Пригожинський бунт, мабуть, що співставний тільки що з інформаційним результатом, от саме для Маріуполя і Маріупольського району.
Так, так, коли захисники Маріуполя давали, ну, такі короткі коментарі українським медіа, що їх зустрічали в Україні, і коли е, Редіс Денис Прокопенко саме сказав, що, ну, звичайно, ми маємо намір повертатися до українського війська, я думаю, це, це було сильне враження у тих, хто зараз знаходиться в Маріуполі, думають, що вони там влада і думають, що вони зможуть там протриматися довго. Ми також пам'ятаємо, пане Петре, що ну от останні місяці були такими не дуже, не дуже приємними для окупантів в цих таких нібито тилових містах. Вони вважали Маріуполь тиловим містом, так, от вони використовували порт для постачання військового дуже активно, ну, Бердянськ так само, і ми бачили багато різних бавовн, що ж так, що, щось таке прилітало, щось таке вибухало. Звичайно, вони повідомляли, що все в порядку, але детонація, але потім кудись везуть трупи і так далі. То що останнім часом можна спостерігати в Маріуполі в цьому плані?
Знаєте, я б сказав, що саме по Маріуполю з районом ми спостерігаємо таку собі предбавовну. Ми в цьому впевнені. Ми спостерігаємо постійну роботу систем П П О окупантів. Не дуже вдало, судячи за все, тому що не бачимо ми, щоб щось там збивалось, але бачимо, що працює активніше, активніше. Особливо на вихідних. Оце було дуже активно, причому починалося, працювали всі системи, мені здається, П П О, які знаходяться від кордону Запорізької області, тому що далі там умовно від Бердянського району і від Розівського району, і далі і наш Нікольський, Мангуш, Маріуполь, скрізь працювала система П П О. Ну, зазвичай це відбувається перед тим, як потім у нас щось палає. А, що роблять окупанти? Окупанти змінюють трохи свою тактику.
теж роблять висновки зі всієї бавовни, яка зараз несеться Приазовщиною і по Запорізькій області, і вони переформатують трохи свої запаси. Тобто, якщо раніше вони намагалися їх зберігати подалі від очей, від людей на промзонах Маріуполя, яких у нас безліч, то на сьогоднішній день ми бачимо, що ні. Що вони намагаються якмога ближче до людей облаштувати склади, причому не так, як раніше, що це один там великий, умовно кажучи, склад, да, або площадка, а що декілька, а, але менше. Для того, що вони розуміють, що якщо це майже впритул там до житлової забудови, до цивільних, то бавовни можна там майже не чекати, і це достатньо безпечно. І от останні тижні ми бачимо такі переміщення, переформатування. Те саме стосується зміни тактики перевезення, тому що перевозять здебільше тепер вночі, аби не зупинятись десь по площадках, а вдень ставляться, ставлять автівки прямо посеред Маріуполя або посеред Мангушу, посеред Нікольського, інших сел, тобто безпосередньо от по дорозі біля цивільних об'єктів, там перечікують, відпочивають, якщо це потребує марш, да, достатньо довгий через це логістичне пекло, і потім рухаються далі. Тобто от живий щит вони використовують зараз дуже активно, намагаючись убезпечити свої накопичення, розуміючи, що от саме склади є тим, що найбільше цікаво Збройним силам на сьогоднішній день.
Так, ми розуміємо, ну, що все-таки мозок у росіян є, що якщо б його не було, то, звичайно, вони б не робили ніяких висновків. Тож, ну що ж, дуже сподобалося те слово, яке ви вжили, предбавовна. Будемо чекати, якою вона буде наступною. Пане Петре, я вам дуже дякую за цю розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Ми
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.